Державний кордон не місце для корупції. Саме під таким гаслом Держприкордонслужба України долучилася до акції під назвою «Перший міжнародний антикорупційний тиждень на кордоні». Це черговий крок прикордонників на території антикорупційних бойових дій. Про боротьбу з цим ганебним явищем дивіться далі у нашій програмі.
Сьогодні корупція визнана в суспільстві як одна з найбільших загроз українській державності. Що представляє собою це явище? Використання особою наданих їй службових повноважень та пов'язаних із цим можливостей з метою одержання неправомірної вигоди. Так визначає корупцію українське законодавство. Для боротьби з нею вже створені і діють національні антикорупційні відомства. Держприкордонслужба України також долучилася до цієї боротьби. Міжнародний антикорупційний тиждень на кордонах не просто задекларована акція. Це черговий практичний крок прикордонного відомства України в рамках партнерства із національними та міжнародними установами у сфері запобігання і боротьби із корупцією.
В нашому заході приймають участь представники європейських інстанцій, а також партнери, друзі з різних країн світу. Україна і український народ зробили свій вибір. Ми чітко сказали ні корупції в Україні.
В акції взяли участь представники посольства Румунії та Республіки Молдова в Україні, Міністерства закордонних справ України, Консультативної місії Європейського Союзу, Офісу зв'язку НАТО в Україні, керівництва проєкту фонду Ганса Зейделя в Україні, Молдові та Румунії, а також Національного агентства України з питань запобігання корупції.
Державна прикордонна служба не вперше проводить такі заходи, які направлені на не просто висвітлювання боротьби з корупцією, а на ефективний і дієвий результат. Сподіваюся, що саме в співпраці з нашим агентством, на яке покладено задача формувати та реалізувати державну антикорупційну політику в державі, саме в такій співпраці ми досягнемо спільному результату.
Акція «Перший міжнародний антикорупційний тиждень на кордоні» розпочалася одночасно в трьох країнах – Україні, Молдові та Румунії.
Боротьба з корупцією є одним із важливих пріоритетів для наших країн. Республіка Молдова надає велику увагу розвитку конструктивної взаємодії з прикордонних питань своїми сусідами Україною і Румунією.
Представники зарубіжних інституцій відзначили надзвичайну важливість здійснення таких заходів для зміцнення співпраці в протидії корупції прикордонного відомства України з європейськими партнерами.
Всім нам приємно взяти участь в акції, яка проходить сьогодні в Києві, Кишиневі і Бухаресті. Це дуже гарний приклад того, як працює регіональне співробітництво.
Ми роздаємо от флеєра пасажирам, які перетинають державний кордон, для того, щоб проінформувати їх всебічно про те, що ми боремось з корупцією, для того, щоб вони долучалися до цієї акції, починали з себе насамперед. Тому що більшість пасажирів скептично відноситься, але радує те, що є такі, що підтримують нас і кажуть: молодці, так тримати, починайте, поборемо корупцію разом.
Інформаційна кампанія – лише частина програми антикорупційного тижня. Прикордонники також спланували правове інформування персоналу, моніторинг громадської думки у всіх міжнародних пунктах пропуску, марафони під гаслом «Тут корупція не пройде», а також тематичні ранки та мистецькі конкурси. Міжнародний антикорупційний тиждень далеко не перший антикорупційний захід, що проводився прикордонним відомством цього року. З 13 травня до 26 серпня тривала операція «Чисті руки» з профілактики корупційних дій та виявлення осіб, які зловживають службовим становищем.
Дві з чимось тисячі гривень, так? Так, де вони знаходяться, в якому кармані? Поняті. Станьте, будь ласка, щоб вам було видно.
В результаті операції затримано 29 військовослужбовців за підозрою в отриманні хабарів. Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 10 повідомлень про корупційні правопорушення. 15 особам вручено повідомлення про підозру та стосовно 4 складено відповідні протоколи.
Людина повинна на рівні навіть підсвідомості розуміти, чітко розуміти. Взяв, будь готовий нести покарання. Ніяких відмов, ніяких послаблень на попередні заслуги. Тільки відповідальність. Працюєш добре, виконуєш службові обов'язки, честь тобі і хвала. До речі, в контексті того у нас запроваджена система стимулювання військовослужбовців, які припиняють ці спроби, про які я говорив раніше. І це також є засобом стимулювання.
Корупція чи не найбільше зло, від якого сьогодні потерпає наша країна. За даними міжнародних організацій, торік Україна посіла 130-те місце із 168 позицій світового індексу корупції. Цифри говорять самі за себе. Ще у 2014 році Держприкордонслужба України поставила перед собою амбітне завдання – очиститися від корупціонерів у своїх лавах та виховати нове покоління зелених кашкетів, чесних і компетентних, тих, кого би поважали і співвітчизники, і закордонні гості. Сьогодні, долаючи опір колишньої системи, прикордонне відомство упевнено рухається шляхом реформ.
Для Державної прикордонної служби України протидія корупції є одним із головних пріоритетних напрямків. Наше відомство є одним із перших правоохоронних структур, в рамках якого спільно з посольством Сполучених Штатів Америки ми створили спільну програму, яка має назву «Виклики тисячоліття». І у відповідності до цієї програми було створено як пілотний проєкт, який сьогодні реально дуже ефективно діє, це управління внутрішньої безпеки Державної прикордонної служби України. Основні його зусилля спрямовані на пошук нових форм профілакції корупції серед персоналу.
Цю роботу ми фактично почали вже. Значить, до кінця вже цього року ми плануємо сформувати штати, спланувати і написати дорожню карту, от яку погодимо з співробітниками Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, які нам теж надають суттєву допомогу в цьому напрямку. І з початку наступного року ми будемо проводити вже поетапно на конкурсній основі підбір людей на первинні посади. Це насамперед аналітична складова, якої у нас на сьогоднішній день практично немає в наших підрозділах. Це побудова вертикалі контррозвідної діяльності, от, майже з нуля. От. Ну, а також приведення роботи наших підрозділів у відповідність до тих рекомендацій, які ми отримали від наших західних партнерів.
Что это за деньги в паспорте?
Братан, я первый раз приеду.
Я понимаю, зачем вы положили деньги в паспорт?
Ну так, ну, на пропуск или что, пропуск.
Что, пропустить вас?
Да.
З початку року ми зафіксували майже 700 відмов наших військовослужбовців від неправомірної вигоди. Якщо порівняти з минулим роком, то це в 2,5 рази більше. Я вважаю, що це достатньо великий показник того, наскільки дієві заходи, які проводить управління внутрішньої власної безпеки.
Корупцію можна і потрібно здолати. Про це свідчить досвід багатьох країн. І за прикладом не треба ходити далеко. Польща, яка не так давно сама пройшла болісну посткорупційну процедуру, тепер має чим поділитися з колегами.
Polska też nie jest krajem wolnym od korupcji.
Польща – це також і країна, вільна від корупції.
Straż ma pewne doświadczenia, którymi bardzo chętnie się dzieli z kolegami swoimi zagranicznymi.
Польська прикордонна служба має певний досвід, яким охоче ділиться з українськими колегами.
Korupcja to zjawisko, które podcina podstawy funkcjonowania państwa, powoduje brak zaufania obywateli do służb, które odpowiadają za bezpieczeństwo.
Корупція – це явище, яке підриває основи існування держави, викликає відсутність довіри громадян до служб, які відповідають за безпеку.
Bardzo szkodzi gospodarce, dlatego warto z nią walczyć.
Дуже шкодить економіці, тому варто з нею боротися.
Warto przygotować służby, które są do tego wyspecjalizowane.
Ми і надалі будемо робити усе, що від нас залежить, аби Державна прикордонна служба України була відомством вільним від корупції, вільним від зловживань, і кожний законослухняний громадянин, щоб бачив у прикордоннику його надійного захисника і помічника.
Історична боротьба проти корупції. Так назвав цей суспільний процес в Україні віце-президент США Джозеф Байден під час свого виступу у Верховній Раді в грудні минулого року. В цьому напрямі багато вже зроблено, але багато ще треба зробити. Україна не може собі дозволити, щоб люди втратили віру в майбутнє і зруйнували національну економіку.
Корупція – це ганебне соціальне явище, яке роз'їдає країну зсередини. Україна після Революції гідності намагається поламати стару систему та побудувати нову, вільну від корупції країну. Прикордонне відомство також не стоїть осторонь і активно долучається до цієї благородної справи, аби довести, що державний кордон не продається. Побачимося рівно за тиждень.